Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні чули з Євангелія, що після того, як Господь зцілив двох сліпих, які невідступно слідували за ним, Він їх підізвав і сказав: пильнуйте, тобто дивіться, щоб ніхто про це не дізнався. А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Чому саме Господь забороняє розповісти про те чудо, яке Він здійснив над отими двома нещасними людьми? Хіба б воно не було б на користь для того, щоб про нього ще більш почули, знали, отримали досить такий яскравий доказ його понадлюдської, божественної природи. І от святі Божі свідчать про те, що чудо, яке Господь звершує по відношенню однієї людини, воно не належить їй тільки одній, а належить усій церкві. Вся церква повинна знати, так е, наполягає блаженний Августин, про чудо, яке звершилося, тому що воно стосується всіх. І ми теж з Євангелія бачимо досить немало прикладів, коли Господь звершував чудо, зціляв якусь людину, Він відправляв, щоб вона розповіла про це чудо іншим, і інші побачили, як діє сила Божа. А ось в даному випадку ми бачимо зовсім інакше. Тому що Господь хоче навчити нас дуже важливій якості, це старатися приховувати свої добрі справи, для того, щоб благодать, яку Він надає, зберегти, і щоб вона ніколи нас не залишала. І добро, яке ми робимо, щоб ми його, щоб ми його не виставляли на показ, не вихвалялися і не волали на весь світ, який є добрий і розумний. І ми психологічно, якщо уважні до себе, то коли ми починаємо виставляти назовні свої добрі справи, то ми опиняємося в такій, скажімо, химерній, страшній пустоті серця. От, відчувається, що щось не так, якісь дискомфорти. Але ж, на превеликий жаль, сучасний світ, не знаючи Бога, не всі, я маю на увазі, а переважна більшість людей, які не знають Бога, духовного життя, вони саме поспішають виставляти на показ свої добрі справи, вони поспішають похвалятися ними і ставити себе в приклад іншим, не розуміючи, що таке добро, воно не приносить світу добра. Воно, тобто, не змінює світ на краще, а навпаки, воно спустошує людські душі, спустошує світ, воно не здатне накопичуватися, а тільки розпорошуватися. І ще цікавий такий момент, що не потрібно про щось таке саме потаємне, тобто глибоко внутрішнє, розповідати усім. І на цей рахунок є навіть така народна мудрість, що серце, яке без потаємності, воно є пуста грамота. І Господь Євангеліє попереджає, Він каже: не давайте святині псам і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали вас. Слід остерігатися, щоб нам не стати спокусою, іншими словами, просто розчаруванням, навіть для тих людей, котрі досить доброзичливо ставляться до нас, щоб в них не викликати подиву, здивування. А я думав про вас інакше, а ви тут мені розказуєте таке. Тобто ви нічим не відрізняєтесь, ви ж теж така сама людина. Це мені варто пам'ятати, що людям, не знаючим благодаті, які не пізнали себе, своїх гріхів, які не мають уяви, що таке внутрішня духовна війна, духовна боротьба в собі зі своїми страстями і гріхами. Це замість користі може послужити перепоною на їх духовному шляху, от, е, саме для тих людей, які ще тільки роблять початкові кроки, от тому що вони не готові до цього, от до такої інформації, е, до такого откровення, вони не готові. І вони, і вони не здатні це зрозуміти, це їх може тільки спокусити. Тобто не про все потрібно говорити і треба думати, кому я що кажу, і в якій це ситуації кажу, і що це за людина, котра мене слухає, і взагалі її настрій і тому подібне. Дуже багато потрібно враховувати факторів, і може є важливі речі, які варто сказати, але ж ми бачимо по цій людині, по її такій психологічній поведінці, що це саме, ну, не треба зараз робити.
Може, в інакший раз, може, вона просто дійде сама з часом до цього. От, тому повинна бути така християнська духовна мудрість. А то був приклад, що поділилася одна людина там з чоловіком, і, і потім вони ворогували, в чоловіка залишилася така, ну, кривда, така образа, біль на все життя. От. І е, я говорю саме про внутрішній світ людини, оці наші потаємності, які в кожного, навіть цар пророк Давид наголошує, що Господі, позбав мене від моїх таємних гріхів і тому подібне. І от е, це можна тільки відкривати на сповіді, і то при умові, що сповідь приймає досвідчений священик. І святі отці, вони дають таку пораду, що не усім, навіть подвижникам, подвижникам, дивіться, можна довіряти свої помисли, відкривати, відкривати свої помисли лише досвідченим. Можна відкрити, що насправді відбувається в моїй душі чи в моїй голові. От, і друга сторона, ми бачимо, що великі, да, мудрі, святі люди, вони е, часто молили, а то навіть благали Господа, що Господь позбавив їх від духовних дарів, е, прозорливості, зцілення, тому що вони прекрасно усвідомлюють, наскільки глибоко пошкоджена, духовно пошкоджена е, природа кожної людини. І що е, услід за доброю справою, а тим більше за е, чудотворінням, яке звершується саме Божою благодаттю, не тільки біжить, а можна сказати, буквально наступає нам на п'яти, це марнославство, гордість і звеличування себе, а це є ознака духовної смерті. І що наші добрі справи, кажуть, да, мудрі люди, святі, що це, каже, пил, пилюка, розвіювана, яка миттєво зникає від дуновіння гордості. Ми самі бачимо, досить тільки себе порахувати розсудливим, розумним, добрим, і відразу в той самий час відійде Божа благодать і залишиться якась така на душі пустота, нудьга, от, і тому подібне. От. І тому що Господь дарує свою благодать лише смиренним і, і кротким. Під гаслами добрих справ і намірів В історії дуже багато е, да, творилося різноманітних таких руйнівничих програм, і вони творяться сьогодні ще з більшим натхненням. От, е, і Господь е, попереджає, що те добро, яке домагається слави, реклами і високого враження, це добро, воно невірне, воно марне, воно хитке і воно навіть шкідливе. От, то воно спрямоване на, на руйнування. От, і е, про це говорять в один голос усі святі, тобто попереджають про цю духовну небезпеку. Остерігайся двох помислів, каже преподобний Силуан Афонський, коли один тобі каже, ти вже святий, а другий помисел може тобі казати, що ти не спасешся, не довіряй їм, тому що вони усі від ворога нашого диявола. А ти думай просто про себе, що я звичайна грішна людина, але ж Господь милостивий, благий, Він дуже сильно любить людей і хоче усіх спасти. Я один із них. І якщо будеш так думати, то не, не втратиш свого спасіння. І ніколи не надійся на свої духовні труди, подвиги, хоча б ти зробив багато доброго. От. Тому що я знаю і один приклад, коли один подвижник, мені знайомий, сказав, що я обов'язково буду помилуваний Богом, тому що кожен день я кладу побагато поклонів, я багато читаю молитов, кафізм прочитую, тобто читаю псалтир, і тому Господь мене обов'язково помилує. Але ж коли прийшла смерть, продовжує преподобний Силуан, то він на собі порвав сорочку. Я з особистого такого е, особистої практики знав таку жінку, яка себе е, рахувала такою особливою обраницею Божою, і вона рахувала, що Господь її покликав особливо, не так, як усіх людей. І скільки я не старався її переконати, що ви нічим не відрізняєтесь від інших людей, але ж це не принесло ніякого результату, тобто це все було марне. І коли вона помирала, то вона помирала в такій страшній агонії, вона ж бурляла іконами, вона викрикувала такі, ну, нісенітні речі. Ось, тобто це треба прийняти нам усім до уваги. Ми повинні пам'ятати попередження святителя Феофана Затворника, який казав стосовно церкви, верніше нас самих християн, що коли ми будемо навчати людей хибному добру, от, і будемо е, І будемо проповідувати не Христові євангельські заповіді, а людські заповіді. Зараз таке є, да. Не буду називати, де, де, де це, де це є, але ж є. Відбувається заміна Христа людиною. От. І то це явище святитель Феофан е, називає, називає зовнішньою видимістю безсуття діл, яка посприяє тайні беззаконня у самій церкві. Зовні буде здаватися, що все виконується, а всередині повна пустота. Буде місце для е, пишних обрядів, багатих традицій, місце для патріархів, для монархів, для політиків, які там когось підтримують. От це, це от буде, але ж не буде місця для Христа, для Христової любові і для Христового добра. Оце саме небезпечне, це є та тайна беззаконня, яка може, від, може виникнути, виникнути всередині самої церкви, коли підміниться Боже людським. От. І будуть люди роз, ну, міркувати не по-божому, не по-євангельському, а по-людському, як ото був приклад з єпископом Ісааком Сіріним, що коли він почав з Євангелія зачитувати, як потрібно поступити, то ті люди йому сказали: залиш наш, да, свою там, своє Євангеліє, а скажи сам, що ти от хочеш нам порадити. От. Ну, якщо для вас Євангеліє не авторитет, то я тоді ніхто. От, і так він пішов в пустелю і там подвизався. Тому для нас авторитет і звіряти треба, чи є таке в Євангелії, чи у святих отців є таке? Нема. Значить, оті відсібятини не треба приймати. От, тому е, далі, щоб е, Господь на страшному суді, е, виявляється, що на страшному суді Господь прославить саме тих праведників, які не знали про своє добро. І скажуть мені тоді, коли ми тебе бачили голодним, і ти нас нагодував. Коли ми тебе бачили спраглим, і ти нас напоїв. Коли ми тебе бачили подорожнім, і ти нас привітав. Коли ми е, бачили тебе у в'язниці, і ти прийшов до нас. І, і я скажу у відповідь їм, те, що ви зробили одному з моїх менших братів, те зробили і мені. Ми бачимо, наскільки глибоко повинно бути приховане справжнє євангельське добро, яке рухає світом і яке рятує світ. Амінь.